Всіх вітаю, друзі! Сьогодні хотів би розповісти про ось такий от е, мультиметр і осцилограф, тобто це пристрій два в одному спарений від компанії TOOLTOP, модель е, от, TOOLTOP вісімсот двадцять вісім Pro. Це у нас, як я казав, два в одному, там мультиметр і осцилограф. Осцилограф тут мінімальної комплектації, саме найпростіший, ну може є ще простіший, але це от такий самий мінімальний. Тут у нас, значить, е, макси-, у нього максимальний розвертка це п'ятдесят мегасемплів, от, це максимальна швидкість, і максимальна частота, яку він може заміряти і показати на дисплеї, це десять мегагерц. І давайте його включимо, подивимося, на що він, що він може видати. Для якості генератора буду використовувати ось такий от пристрій. От, вмикаємо наш осцилограф. Тут є у нас, значить, ді сі, ей сі, тобто з постійною складовою і, з, і без неї. Тобто тут є відкритий вхід і закритий. Два режими осцилографа. Живиться він від трьох батарейок типу два А. От, давайте його підключимо. Ось так от. От включаємо і е, частоту, е, частоту задамо, наприклад, сто, сто кілогерц. От, сто десять кілогерц. І нажмемо кнопку R. От, і тепер він сам підлаштується і буде показувати ось таку от картинку. Також тут є розвертка по часу і по напрузі. Нажмемо Time. От, і тут можемо регулювати розгортку по часові. Нажмемо вольт і розгортку по напрузі. От, так от можна регулювати саме зображення. Також тут є сам тригер. От, можна регулювати, щоб він включався по входу, по максимальному, по мінімальному значенню, щоб починалась у нас картинка. Мод — це в нас режим, режим тригера, є от сингл, одиночний, є нормальний режим, де можна регулювати рівень тригера, щоб виставляти, коли, коли осцилограф має включатися. Тобто тут кнопками вверх-вниз можна регулювати цей, о, тут він по чуть-чуть здвигається, режим тригера, тобто його рівень. От, ресет ми скидаємо до заводських. І також тут є, а, це в нас, це в нас все настройки тригера. Да? Далі тут у нас в основному меню є ще настройка яскравості дисплею, от є мінімальна, середня і максимальна, лишимо на максимальні. Тобто це у нас всі функції, які може робити осцилограф. Також можна нажати короткий S, потім зажати довгий S, і на внутрішню пам'ять можна зберегти десять скріншотів дисплею. Тобто тут от вибираємо потрібну ячейку пам'яті, рекорд дев'ять, вісім і жмемо Save. І все, він ту картинку, яка була на дисплеї, він збереже у нас внутрішню пам'ять. Там до десяти скріншотів можна. Отак, от тепер вертаємося назад в режим виміру, зажимаємо S.
І отак, от, давайте йому одразу дамо щось попростіше, ніж це, синусоїду, наприклад. От, можна вольти трішки, от, розгортку підтягнути. І давайте фрекю дамо йому зразу максимально, максимально, що він може побачити, це десять мегагерц. Ось ми дали десять мегагерц, ось так ось це буде виглядати. На жаль, по часу це його максимальне розширення, він більш точніше не зможе подивитись. Тобто на десять мегагерц трішки забагато йому дали, здається. Тобто, ну так, дуже важко оцінити, який, е, яка якість сигналу. Але якщо, наприклад, там сім чи навіть п'ять мегагерц, то на п'ять щось там навіть можна розглянути. Якщо один мегагерц, то можна повноцінно оцінити наш сигнал. Можна навіть на різних, е, на різних формах сигналу щось подивитися, там оцінити. От. Тобто, ось так він показує. Ну, насправді такі великі іскаження, це не того, що поганий осцилограф, просто у нас тут щупи йдуть, ще дуже довгий кабель до самого генератора, тобто це все в ідеалі потрібно якось робити коротким і більш екранованим. Але, на жаль, поки що можливості такої немає. Хоча синусоїда більш-менш нормально себе проявляє. От на одному, на одному мегагерці все більш-менш ось так от виглядає. Тобто бачимо, що осцилограф тут нормальний, як для самого початківця, як для професіонала, звісно, то буде не зовсім добре, але в цілому можна користуватися. Якщо головне, це от майстер, якщо він добре вміє користуватись, то будь-яке обладнання буде хорошим. От. А якщо людина не знає, як це робити, то, то навіть там самі дорожчі осцилографи будуть не, ну, погано робити в не, не, невмілих руках. Там працювати з різними перетворюючими напруги, там всякими там е, частото, е, частотомірами, тобто самими простими там до одного мегагерца. Можна спокійно працювати, там дивитися синусоїду в перетворювачах двісті двадцять, тобто це все можна робити за допомогою цього е, осцилографа. Але там якісь е, більші е, задачі, там щось, е, спектр подивитись, там не знаю, то, то тут вже потрібно якісь дорожчі пристрої, але в цілому цього е, повністю вистачає. Значить, осцилограф ми розглянули, тепер давайте перейдемо до самого мультиметра. Тут, як ви бачите, є ще е, вимір частоти. От, тобто теж можна підключити, він буде міряти частоту. Ось, даємо йому один мегагерц, він показує один мегагерц. Можемо дати десять мегагерц, ось він нормально показує десять, двадцять мегагерц. І якщо більше, то він вже почне обвалюватись, тобто не так точно. Тут є дуже хороший частотомір. Ось вісім мегагерц, показує вісім. Можемо дати сто кілогерц, от він, от він покаже сто кілогерц. Тобто тут частотомір все добре показує. Можна також коефіцієнт заповнення ось так от От, от сімдесят дев'ять, от вісімдесят процентів заповнення, тобто шим сигнал можна дивитися, який в нього коефіцієнт заповнення. І отак от сорок, а тут тридцять дев'ять і шість. Тобто там є невеличкий розкид по значенням, але в цілому нормально е, заміряє. Тепер давайте е, на вольти подивимося. Ну тут нічого прям цікавого нема. От, беремо батарейку. От, беремо батарейку і, значить, от, заміряє один і п'ять вольта. Тобто самий звичайний вольтметр, тут нічого дивного нема прям. Можна рел, можна відстроїтись від діючих значень, от, щоб він обнулився, якщо є якісь наводки. Є максимальне і мінімальне значення, яке було зафіксоване, от, і хід. І, і можна, а, і можна переключати ось так от виміри напруги, які він показує. Це у нас постійна напруга, можна нажати кнопку Sel, і тоді буде заміряти вже постійну змінну напругу. Ось так от. Давайте зараз поставлю в розетку. От, зробимо замір. Показує двісті двадцять вольт і отаку от блискавку там зверху, от бачите, тобто небезпечна напруга. От, заміряє змінний, змінну напругу. Ось це у нас постійна, це у нас вже омметр пішов. От омметр сто двадцять кілоом, ось такий резистор. Робимо заміри. От, показує сто двадцять кілоом, все добре. Далі у нас, а, це у нас не то. Селект, це у нас прозвонка діодів. От, беремо якийсь діод, наприклад, ось такий от. І можна перевіряти, яке в нього падіння напруги. І також тут є е, пищалка, тобто може перевіряти е, прозвонку. От. Це у нас конденсатори, вимір. Ось беремо такий от конденсатор на чотири і сім нанофарада. Можемо заміряти його. І бачимо чотири і сім нанофарада, тобто він міряє е, ємність дуже навіть непогано. Тепер візьмемо на чотири і сім, е, чотири тисячі сімсот мікрофарад, ось так от дивимося. Е, має показати десь чотири і чотири міліфарад, от чотири тисячі чотириста тридцять сім мікрофарад. Тобто тут ємність все перевіряє добре. Також тут є показував частоту, є ще амперметри, але то вже не сильно потрібно дивитися. От, тобто тут є ще в комплекті є ще інструкція кольорова, і також десь був ось такий от чехольчик. О, дуже цікавий пристрій. От. Якщо комусь сподобалось, хочете собі придбати, то посилання внизу зможете собі взяти такий. В общем, всім дякую за увагу, до побачення.